Здається, вже кожна собака знає, що Нову пошту заснували у Полтаві. А саме у дві тисячі першому році двоє друзів В'ячеслав Климов і Володимир Поперешнюк, маючи лише сім тисяч доларів стартового капіталу. Ідея виникла завдяки кондитерському бізнесу Володимира, який шукав спосіб доставляти товари з Полтави по всій Україні. На той час швидкої та надійної доставки в країні не існувало. Посилки передавали через провідників поїздів або водіїв маршруток. Перші підприємці вчили українців новому формату доставки. Їхній перший офіс був у Полтаві, а команда складалася із семи осіб. Клієнтів доводилося переконувати, що це зручніше і безпечніше. У дві тисячі п'ятому році в Нової пошти з'явились перші великі клієнти та конкуренти. Це змусило фокусуватися на якості сервісу, будувати регіональні філії та вдосконалювати логістику. До дві тисячі сьомого року компанія стала прибутковою, а світова фінансова криза дві тисячі восьмого року стала для неї випробуванням, яке перетворилось на можливість для росту. У дві тисячі дев'ятому році Нова пошта доставила один і шість мільйонів посилок, а через два роки вже дванадцять мільйонів. До дві тисячі одинадцятого року компанія мала понад п'ятсот відділень по Україні. У цей період розвивалася співпраця з інтернет-магазинами та впроваджувалися інновації, як от логістика під ключ. З дві тисячі п'ятнадцятого року компанія інвестує у модернізацію. Було відкрито Київський інноваційний термінал, який здатний обробляти п'ятдесят тисяч посилок на годину. У дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцять першому роках додалися термінали у Львові, Хмельницькому, Харкові, а мережа відділень перевищила дев'ять тисяч. Пандемія двадцятого року стала ще одним випробуванням. Нова пошта закуповувала обладнання для лікарень, організовувала вакцинацію для співробітників і підтримувала бізнес-клієнтів. З початком війни у дві тисячі двадцять другому році компанія переорієнтувала гуманітарну пошту, перевезла двадцять дві тисячі тонн допомоги і інвестувала понад чотириста мільйонів гривень на підтримку Зе Се У та країни. У дві тисячі двадцятому році Нова пошта відкрила відділення в Польщі, а згодом у Литві і вже в десятках країн Є С. І зупинятись компанія не планує. У Нової пошти буквально є авіакомпанія Supernova Airlines, яка почала виконувати рейси для міжнародних вантажів. Хіба не круто?